Не допустити травмування дітей на дорозі. Про правила дорожнього руху розповіли самі школярі. Команда «Екстремали», що перемогла на обласному конкурсі на знання П Д Р, театралізовано презентувала найменшим учням основні правила дорожнього руху.
Тут випробувань багато. Шлях важкий і шлях далекий, скрізь чекає небезпека.
По сцені рухалися дорожні знаки, блимали світлофори, моделювалися типові дорожні ситуації за участі скутеристів та велосипедистів. Звучали тематичні коломийки, у яких висміюють порушників правил. Найменших гостей чекала вікторина. Активних учасників нагородили плакатами «За правилами безпечно», буклетами «Абетка дороги» та дитячими розмальовками. Представники Державтоінспекції вкотре нагадали школярам: поведінка на дорозі не пробачає помилок. Щодня нагадувати про це дітям закликають і батьків.
Ми прийшли у школу нагадати дітям про правила дорожнього руху, тому що на дорогах треба завжди бути уважними, обережними, не вибігати раптово на проїжджу частину, не влаштовувати ігор, тому що життя і дорога не виставляє оцінок, вона позбавляє життя тих, хто не дотримується дорожньої грамоти.